Вітаю! Сьогодні ми ознайомимося, як можна організувати повторення та узагальнення знань з усіх навчальних предметів за допомогою вправ «Відповідники» на платформі WordWall. У вкладці «Спільнота» вводимо назву предмета і знайомимося з наявними вправами. Математика. Тренувальні вправи, усні обчислення. Швидкість можемо регулювати. Учень має можливість бачити правильні відповіді і помилки. А кількаразове проходження вправи сприятиме кращому запам'ятовуванню. Українська мова. Розподіляємо слова за частинами мови. Географія. Узагальнюємо знання з теми «Густота населення». Вчимося розуміти біологічні терміни і поняття, а кількаразове проходження вправи сприятиме кращому запам'ятовуванню. А що, коли домашнє завдання з фізики буде виглядати ось так? Погодьтеся, що приклади у такому форматі розв'язувати значно цікавіше. А ще ви можете редагувати швидкість з урахуванням індивідуальних особливостей ваших учнів. Пам'ятаємо, що у нас є можливість змінити тему, шаблон, встановити або обмежити час, кількість життів, як у справжній онлайн-грі. А ще діти дуже полюбляють змагання, отож можна додати і таку опцію. Колеги, давайте зробимо навчання наших дітей цікавим і захоплюючим.